В будинку по вулиці Володимирській, 97 у ковалі обвалився бетонний навіс над одним з під'їздів багатоповерхівки. На щастя, ніхто з мешканців не постраждав. Бетонна плита на деякий час заблокувала вхід та вихід з будинку. Наслідки обвалу оперативно ліквідували рятувальники та працівники комунальних служб. Доки вони працювали, ті з мешканців, хто не встиг сховатися від стихії, залишались на вулиці або ж перебували в сусідніх під'їздах будинку. Очевидці події перебували в стресовому стані. Вибіла з автобуса і почав сильний падати дощ, і град сильний. Жіночка була в куртоці, я отак роздягнена, а почав вітер сильний, почало забивати градом. І жіночка каже: боженько, давай ну може, скаже, хочу, сховаємося в під'їзд. І ми тільки переступили двері під'їзду, і щось таке бах. І це, це не передати. Це не передати. Це стрес. То слава Богу, Всевишньому, Богу, матінки, Боже, що ми так спаслися ж. Пенсіонерка Клавдія Миколаївна стверджує, все сталося миттєво. Бо мені було дуже погано серце. Ну, сьогодні ті магнітні бурі. Думаю, посижу на свіжому повітрі, Сіла я на лавочку. Почався дощ, і ще жіночка ця йшла. Вона присіла біля мене, а дощ все сильний, сильний, вітер зірвався, такий, що страшно. Ми б сиділи ще й досі. Якби не град, по нас почав град бити. І ми тільки зайшли у коридорчик той тамбур. І цього, і стало щось тріщати. Ми підняли голову, що ж то що летить, щось то щось чого що, що, що тріщить. Думали, що під'їзд на нас падає. І тут, як такий ступ, такий удар, ми стали кричати: єлі, як говориться, одійшли від тих дверей. Ми не зрозуміли, що таке. Не зрозуміли, прямо від того страху. Ми такий стрес получили. Ми кричали всі сусіди збіглися. Ми не знали, що таке. а Потім вже як виглянули вікно, кажуть, зварився козирьок.